Це реальна історія, це реальні люди. Ти постійно знімаєш на кладовищі. Ті історії, у батьків загинуло 3 дитини, 3 доньки, приходять погрози. Коли ми починаємо писати, звісно, звісно, екстрасенси – це шарлатани.
Від екстрасенсів, які у вас були?
Звісно, це так і є. Перша моя історія, на яку я їхала з колективом, це було вбивство дитини. От. І я пам'ятаю, що ця історія мене дуже сильно вразила. І тут ще цікавий момент, на той час ще не знали, як робити цей проєкт. Сама технологія створення проєкту, вона народжувалась прямо на тих перших зйомках. Я бачила там, як керівник проєкту, шеф-редактор, щось там мудрили разом. І спочатку вони не розуміли, як писати сценарій, що взагалі робити, як проводити зйомки. Хоча там у керівниці вже був досвід, вона вже до цього робила битву екстрасенсів.
А ти говориш, от кейс, який тебе дуже вразив, значить, ситуація, загибла дитина. Це реальні історії були? Як відбирається ось цей процес? Тому що є декілька легенд. Ну, одна говорить, що це абсолютно все постанова від самого початку до самого кінця, що там просто актори. Інші говорять, що беруть за основу певні реальні ситуації, а потім підключаються екстрасенси. Як це відбувається?
Угу. Кожна історія на цьому проєкті – це реальна історія, це реальні люди, це дуже легко перевірити, ви можете подивитись будь-яку історію, там зазначається, де вона відбулася. Ви можете поїхати в те село, розпитати там людей, голову села, і ви зрозумієте, що це реальні історії. І також в ЗМІ ви можете їх нагуглити, побачити ще за ті роки. Про це все писалося, тому що історії як шукаються? Вони шукаються, ресерчать ЗМІ, журналісти, дивляться там, які були випадки, новини, і давні, і актуальні. От. Або просто у нас був такий метод, щоб знайти історію, ми дзвонили в різні села і питали, може у них там щось відбулося, їм потрібні екстрасенси. Тобто різні методи, як шукались історії, але люди всі реальні. Чому взагалі такий стереотип виникає? Тому що коли дивишся шоу, а там на монтажі монтують тільки емоційні дуже моменти. І здається, що воно так утріровано все дуже. Це по-перше. По-друге, там ж є такий художній момент, коли треба розказати історію і немає матеріалу, треба ж показати глядачу, що відбулось. І тоді робляться дозйомки, тобто набирають акторів, які просто грають роль для того, щоб просто допомогти побачити історію. А всі інтерв'ю, люди, взаємодія екстрасенсів з людьми – це все, звісно, реально. Але ж тут ще є нюанси, де саме задіяний сценарій, що таке сценарій, яка у нього функція, що з цього правда, що неправда. Але люди, герої, історії реальні.
Як працювати з травмованими людьми? Тому що ці ж люди, вони пронизані болем.
Угу.
Чим ця робота, от твоя робота в даному конкретному випадку, вона відрізняється? Тут потрібно бути трішки психологом чи ні?
Психологом потрібно бути не трішки, а потрібно для того, щоб це вивозити і реально робити, краще знати кримінальну психологію. Тому що для того, щоб провести розслідування, а як ми з вами розуміємо, розслідування проводили, звісно, журналісти, тут треба мати певні скіли. І там в певний момент для нас навіть влаштували курси від Академії внутрішніх справ, курси з криміналістики. Ну і плюс я сама освічувалась на кримінальній психології. Але це для чого? Це не для того, щоб так працювати з людьми, щоб вони залишались в якомусь нормальному стані. Звісно, ні. Це для того, щоб витягнути з них потрібну інформацію, історію, щоб програма вийшла яскравою, щоб провести розслідування, тому що іноді розслідування проводиться прямо під час інтерв'ю. Насправді, під час глибинної цієї розмови можна таке накопати і навіть з'ясувати, хто там вбивця. От, але я можу сказати, як це взагалі відобразилось на мені, на нас, на моїх колегах. Хоча, знаєте, ні, я не буду казати за всіх, тому що, знаєте, як хірурги, ти коли працюєш постійно, от уявіть собі свій робочий день. Ти приходиш в офіс, і цілий день ти сидиш і читаєш отакі страшні історії, пропускаєш їх через себе. Потім ти по телефону спілкуєшся з такими людьми. Вони тобі плачуть, щось моторошне розказують. Потім ти їдеш знімати, ти постійно знімаєш на кладовищі. Кладовище, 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 твій офіс. Потім ти можеш поїхати там в лікарню, десь морг, патологоанатом. Потім батьки, родичі на тобі починають плакати. І це чисто для мене і для нас це було дуже важко витримувати. І ось що відбулося. Це така професійна деформація, як у хірурга. Я також не хочу образити хірургів, я просто припускаю, і серед моїх знайомих хірургів вони мені так розповідають, що ти не можеш зробити свою справу, якщо ти не прибираєш емоції. Саме тому такі люди виглядають цинічними в певний момент. І багато хто казав, що я цинічна, і може воно так і було, але от ми зараз дивимося на конкретну історію. В мене тоді була вже одна дитина. Ця історія для мене ну реально була моторошна. Я робила, я прибирала емоції, але я була в шоці. Я пройшло, я не знаю, можливо, вже десь 8, 7, 8, мабуть, років. Я до цих пір жахаюсь, я до цих пір думаю про цю історію. Місяця не було, щоб я не згадувала цю та ще якісь історії, які мене дуже вразили. А сьогодні в мене троє дітей. А в цій історії у батьків загинуло 3 дитини, 3 доньки, і в мене 3 доньки. І я коли про це думаю, в мене просто ну, реально волосся дибом. Так що складно працювати тому, що журналіст ну, сам стає травмованим. От, а людей, ну, звісно, жалко.
А якщо говорити безпосередньо про екстрасенсів, пам'ятаєш, з ким ти працювала в сезоні?
Конечно, <laughs> як же ж таке забудеш, ви що? Це ж ПТСР на все життя, в'єтнамські флешбеки, ви що?
Давай так. От можна на конкретному прикладі, з ким було досить комфортно на знімальному майданчику працювати, і хто, можливо, тебе дратував, з ким було неможливо, чи там зіркова хвороба, ну, тому що це людський фактор.
Да, але я спробую вам це так розказати, щоб не називати конкретних імен. Тому що, я вам чесно скажу, я опасаюсь. Тому що сьогодні моїм знайомим, колишнім працівникам приходять погрози. Коли ми починаємо про це,
Від екстрасенсів, які у вас були?
звісно, і починають, коли про це розказувати, про роботу в цьому проєкті, вони реально погрожують і, ну, є причини їх боятися. От, я вам скажу так, з ким я працювала.
Ого.
Значить, у нас є головна екстрасенс, яку всі знають, її звуть таким руським народним ім'ям. Вона була така пишна жінка з каштановим волоссям, мабуть, це було, да? Ну, ви розумієте. Ми її можемо так називати Хвальона Хапанулова, як її називає моя колега, якщо буде зрозуміло, про кого мова. І психологічний портрет. Це жінка, яка вже так зловила зірку і могла собі це дозволити, тому що вона була головним обличчям цього проекту. І, в принципі, це не вона під нас підлаштовувалась, а ми під неї. Вона могла обирати, з ким працювати. Там був такий момент, коли моя начальниця презентувала мене як редактора їй і говорила: от з тобою буде працювати ось ця дівчинка. І це просто, знаєте, екзамен, його треба пройти. Бо якщо після першої зйомки вона скаже, що я кончена тупа пізда, малолітня, і приберіть її звідси, то все, я більше не зможу з нею працювати, тому що вона не буде мене слухатись.
Капець.
А екстрасенс повинен слухатись редактора, тому що це я веду програму, я розумію, що там відбувається на зйомках, я знаю сценарій, і якби, ну, якщо не буде конекту, буде все. І тому, ну, доводилось, знаєте, трошки принижатись, мовчати, робити все, що скажуть, підлаштовуватись. От так от було складненько. І це стосується всіх екстрасенсів, які були, ну, знаєте, такі розкручені. Їх не так там багато, прям таких розкручених облич, ну, всі, хто дивився проект, всі знають, про кого мова. А була частка екстрасенсів, які не такі розкручені, їх не так часто запрошували до розслідувань, тому вони себе поводили більш-менш пристойно. Навіть там дехто з них сьогодні на мене підписаний і там може щось мені навіть написати, і я навіть нормально відношусь, тому що, ну, якось вони себе нормально проявили в роботі.
Слухай, от мене прям здивувала ця історія з тим, що можуть погрожувати. А чи не вважаєш ти, що ось ці всі екстрасенси – це просто типові шарлатани, а непогані психологи і маніпулятори, які вміють тобі от внушити те, що в них є сили, вони здатні все вирішити, вони все бачать, третє око. Ну дивись, я ром. Чистокровний ром. Але я не пропоную, давай я тобі на ручках зараз погадаю, на картах розкину твою долю.
Я не те, що вважаю, це так і є. Звісно, екстрасенси – це шарлатани. Звісно, це так і є. Але тут виникає питання у людей: о Боже, ви що, обманювали людей? Що ж ви робили? Давайте розбиратись в цьому. По-перше, от зараз, коли з'являється багато інформації про екстрасенсів, я бачила багато коментарів, коли люди пишуть: це на ваш проект приходили шарлатани, а ось там в селі там точно реальний екстрасенс. Я вам просто розповім, як це працює. От реальний екстрасенс – це я. Вам просто приклад. Це називається надивленість, це глибинне знання психології і ще багатьох наук.